двадцять восьмого травня – професійне свято в прикордонників. У Чернівецькому прикордонному загоні цього дня були урочисті збори. Владники дякували охоронцям державної межі за мужність та відвагу. Учасників АТО нагороджували грамотами і медалями.
На даний момент близько п'ятсот чоловік було вже в зоні АТО і понад дві сотні знаходиться, ось виконуючи свій обов'язок по захисту державного суверенітету. На сьогоднішній час дійсно здійснюється робота щодо відновлення старої бронетехніки, яка після відновлення дійсно рятує життя нашим військовослужбовцям, а також застосовується для захисту, скажімо, ліній розмежування.
Чи не найбільше радості від Дня прикордонника отримали чернівецькі школярі. Для них в загоні влаштували день відкритих дверей, показали озброєння та техніку.
Мені сподобався саме найбільше Б Т Р, він дуже класний. Я заходив в середину, там багато чого можна дізнатися. Я був ще, дивився з телескоп, багато чого там було. Базука, снайперка.
Найбільше сподобалось те, що тут можна все, ну, трогати, ну, можна відчути оце от військовий такий дух, що можна підійти до військових, що можна сісти в Б Т Р, ну, такі відчуття переповнюють.